Сьогодні у Львові відбулася презентація 34-го випуску журналу «Business Woman». На сьогодні налічується 30 представництв в різних країнах світу. Найближчим часом плануємо презентацію журналу мінімум в 5 країнах світу, серед яких Канада, Франція, Словенія, Польща та Німеччина.
Для мене велика честь бути на обкладинці журналу «Business Woman», тому що це визнання тієї діяльності, яку я проводжу як бізнесмен, як активний учасник наших всіх починань. І для мене важливо було сказати про те, що болить бізнесу українському під час війни, які кроки ми робили і як ми розвивалися в цій важкій ситуації для нашої країни.